Перший вірш буде називатися «16», його я написав за таких якихось обставин не в 16 років, а пізніше. Отже, слухайте. А давай розбивати посуд, вдавати сімейні сварки, ти будеш кричати досить, а я буду тікати на п'янки. Давай спробуємо нові пози, нам ще трошки до раю, а потім глянемо погодні прогнози і запаримо гарячого чаю. І давай ще робити ремонти, обливати... Пробачте. І давай ще робити ремонти, розбивати до біса стіни, обливати одне одного фарбами в пилюці, планувати дитину, забуватись на дивані в ящику і вдавати, що ми старі. Збираємось, нам тільки 16, і до нас вже дзвонили батьки. Віршик називається «Ти». Пройти повз тебе і не озиратись, втекти до Тибету назовсім, на вершині гори прокидатись і не рівняти до тебе осінь. Пити тебе до дна щоразу, коли ти захочеш повернутись знову, і не згадувати останню фразу, і подякувати за мою свободу Богу. Такий про кохання. Я десь близько, де вже не так слизько, як сьогодні за вікном. Давай разом заховаємо любов між наші тіла, між наші губи і втечемо босі в літо. Не відпускай мою руку, не відпускай, бо буде боліти серце. Або та пустота, яка там може залишитись. Такий віршик написаний 08.03.2013. Погасли. Погасли, викинули гасла, пішли. Скинули каміння у купу, бо забули, в кого кидати, але піку встромили у груди, натомість підперли, щоб не упав і не роздер собі душу. І останній на сьогодні віршик від мене тут, на цій сцені, перед цим мікрофоном. Рядки на силу видавлюються, наче сльоза солона чи то гірка, що отруює квітку на підвіконні. Купе провідниці, що так неохоче, вдягає ту синю спідницю і чепчика, кидаючись в ніч, чаї готувати п'яницям вагонним у напрямку Харків-Одеса. І кишені мої пусті, тільки пара останніх цигарок у тамбурі куряться вічність, слайдами за вікном мелькають, покидаючи мою свідомість, смски до Бога. Дякую.